Добре. Ну, я думаю, що всі вже зібралися, всі, хто мали прийти на виставку. Вже всі є дітки, всі конкурсанти, так? Ні?
Так.
Ага. Готові вислухати, хто нагороджений? Так? Привітаємо, будемо тільки гарно плескати всім. Ну, я рада бачити вас всіх, адже в такий нелегкий час нам все ж таки вдалося з вами зібратися, зробити таке свято, адже ви знаєте, що це свято і ця виставка була присвячена Святому Миколаю, називається вона «Місто Святого Миколая». Так? У нас там тема була і різдвяна тематика, та ваші малюночки — це як молитви, як звернення до Миколая. Правда ж, ваші прохання, ваші думки, ваші сподівання. І я думаю, що ви зробили дуже красиві роботи, і Миколай, звісно, обов'язково вас почує. Конкурс приймало 100, майже 140 робіт нас було представлено на конкурс. В конкурсі приймали участь учні художньої школи, це було 120 робіт, і приймали участь учні Княгининівської школи мистецтв, приймали участь студія «Чарівний пензлик», загальноосвітня школи приймали участь, і приймали участь у нас Івано-Франківська школа художня, також виявили бажання приймати участь у нашому конкурсі. Нагородження буде потім, було в нас по чотири категорії, 12 чоловік, 12, верніше, діток, це призові місця. Всі інші, хто представлені тут далі, все рівно ви всі отримуєте, бачите, скільки у нас подаруночків? Всі ви отримуєте подаруночки. Миколай подбав про всіх. Адже я вам казала, що ви дуже гарні зробили роботу. І Миколай всім вам віддячить. Ну і, звісно, наш міський голова. Бо він запитався, чи принесе Миколай подарунки дітям. І ми сказали, ну, звісно, ми з ним вже розмовляли, листи писали діти. Так що знайте, що ще міський голова теж потурбувався про вас. Але привітати вас прийшли ще дітки такого ж самого віку, як ви, які навчаються в другій музичній школі. І вони вас привітають з вашими такими здобутками, з вашою перемогою в такому конкурсі значимому. Ми їм поаплодуємо, так? Давайте.
Для вас виконає пісню Найдьонова Катерина, учениця 4 класу, пісня про Україну.
Мальви калина, пісня солов'їна, степ синьоокий, де вітер гуля. Все це дитина, рідна Україна, наша прекрасна і щедра земля. Як не любити трави ці квіти, де оживають казкові дива. Сонцем налите, є лита жито, ніби скликає усіх на жнива. Скоро прилине вереснева днина, вже за селом чути крик журавля. Все це дитина, рідна Україна, наша прекрасна і щедра земля.
Іринка Тищук виконає пісню «Рідне слово».
Над старими яворами білих буслів білі діти, зранку раненько дзьобами вчаться рідно клекотіти. Немовля голубить ненька, і до серця пригортає, говорити по-українськи, його змалечку навчає.
Рідненько тьохка в лузі, соловей до солов'яти, а мене навча матуся рідним словом розмовляти, а мене навча матуся рідним словом розмовляти.
Так, Мамчур Дарина виконає пісню «Україна».
Є у кожної стеблинки, і пташинки, і в дитинки, на весь світ одна єдина, як матуся батьківщина, є у нас своя родина, є верба і є калина, пісня, мова солов'їна, все це наша Україна, ти люби її, дитино, і вишневу й тополину, бо без неї, без країни будеш в світі сиротина. Є у нас своя родина, є верба і є калина, пісня, мова солов'їна, все це наша Україна. Є у нас своя родина, є верба і є калина, пісня, мова солов'їна, все це наша Україна.
Давайте ми поаплодуємо всім дівчаткам.
Молодці, молодці, дівчата! Браво!
Викладачі, котрі
Підготували таких дітей. Звісно, що це також праця викладачів. Ми аплодуємо їм вам за. Так, ну а зараз включили, так? Так, ну і зараз підійдемо вже до основної частини нагородження. Так? Людмила Аркадівна зараз оголосить переможців. Людмила Аркадівна, давайте оголошуйте переможців. 12 переможців, хто отримали призи, які буде вручати 19 числа в галереї «Луцьк» на 3 години дня, от о 15 годині буде вручати мер нашого міста Ігор Поліщук. Але ми цих діток запрошуємо зараз сюди, ми також їм поаплодуємо, а свої призи вони отримують вже 19 числа. Будь ласка.
Ну, у нас було таке поважне журі. Напевно, я зачитаю спочатку членів журі. Хто був?
А потрібен мікрофон чи чути без мікрофону?
Так. Ну, якщо треба мікрофон, то я буду мікрофон. Мені здається, що чути і так. Добре. Значить, протокол номер 1 від 16 грудня 22 року засідання журі по визначенню призових місць проведення конкурсу дитячого малюнка «Місто Святого Миколая». Голова журі Конська Віра Петрівна, <clears throat> виконуючий обов'язки директора Луцької художньої школи, спеціаліст вищої категорії, викладач-методист, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Члени журі: Салинська Людмила Аркадівна, заступник директора з навчальної роботи Луцької художньої школи, спеціаліст вищої категорії, викладач-методист. Каленюк Ольга Миколаївна, доцент кафедри образотворчого мистецтва Східноєвропейського національного університету. Рожнова Любов Володимирівна, директор науково-методичного центру культури Волині. Манько Людмила Леонідівна, викладач-методист, спеціаліст вищої категорії Луцької художньої школи. Пасюк Софія Олегівна, викладач-методист, спеціаліст вищої категорії Волинського фахового коледжу культури і мистецтв імені Стравінського Волинської обласної ради, голова циклової комісії образотворчого мистецтва, декоративного мистецтва та реставрації, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Дігтярук Андрій Сергійович, спеціаліст першої категорії Луцької художньої школи. За результатами перегляду робіт учасників журі конкурсу визначило переможців конкурсу дитячого малюнка «Місто Святого Миколая» згідно положення про конкурс в наступному порядку. Так, я зараз зачитую переможців, ви сюди виходите всі.
І далі ми вам розповімо, що вам робити. Так. Диплом третього ступеня. Костюк Евеліна, 6 років, викладач Левкович Оксана. Морозюк Уляна, 11 років, викладач Івашків Галина Миколаївна. Михалевич Злата, 9 років, Княгининівська школа мистецтв, викладач Кравець Антоніна. Нема, не приїхала до нас. Диплом другого ступеня. Кушнірук Ольга, 9 років, викладач Конська Віра Петрівна. Широтенкова Софія, викладач Левкович Оксана Володимирівна. Кузьмич Маргарита, 11 років, викладач Дігтярук Світлана Миколаївна. Диплом першого ступеня. Санжировська Софія, 6 років, викладач Левкович Оксана Володимирівна. Смусь Софія, 9 років, викладач Кучма Ольга Юрівна. Любчук Мілана, 10 років, викладач Кучма Ольга Юрівна. І ще це не закінчення. Ще в нас місця визначало учнівське журі. Учнівське журі в складі: голова журі <clears throat> Понк Марія, учениця 6 класу Луцької художньої школи, викладач Конська Віра Петрівна, Салинська Людмила Аркадівна. Члени журі: Власюк Дарина, учениця 6 класу Луцької художньої школи, Єрмолай Владислава, учениця 5 класу Луцької художньої школи. За результатами перегляду робіт учасників учнівське журі визначило переможців конкурсу дитячого малюнка «Місто Святого Миколая» згідно положення про конкурс в наступному порядку. Перше місце – Конська Емілія, викладач Конська Віра Петрівна. Друге місце – Бойко Ірина, викладач Палій Сергій Миколайович. Третє місце – Дяченко Аліса, викладач Гетьман Юлія Анатолівна.
Хлопаємо всім.
Це переможці Ми вас чекаємо ще 19 числа, так, на 15 годину, арт-галерея «Луцьк». Там мер буде Ігор Поліщук, вручить вам ваші подарунки і ваші призи. Так? Ви постоїте тут, поки ми будемо діток нагороджувати, чи повернете? Постоїте. Прекрасно. Ми вас ще привітаємо.
Ну і приступаємо до нагородження. Нагородити дипломами та призами від міської ради учні першої вікової категорії. Ліщук Соломія, 9 років, викладач Мазурок Олександра. Гузьо Злата, 6 років, викладач Левкович Оксана Володимирівна. Рибачук Вікторія, 9 років, Княгининівська школа мистецтв, викладач Кравець Антоніна. Дячук Григорій, 7 років, Луцький ліцей номер 21. Мірсаатова Софія, 9 років, викладач Левкович Оксана Володимирівна. Гера Влада, 7 років, викладач Кирепко Ірина Петрівна. Зиков Всеволод, 9 років, викладач Кольська Віра Петрівна. Грицан Валерія, 9 років, викладач Кольська Віра Петрівна. Павлющенко Павло, 9 років, викладач Мазурок Олександра. Морозюк Уляна, 9 років, викладач Конська Віра Петрівна. Лісатович Софія, викладач Кучма Ольга Юрівна. Лащук Арсен, 9 років, викладач Левкович Ольга Володимирівна, Оксана Володимирівна. Міщук Аліса, викладач Мазурок Олександра.
Некрасова Софія, 7 років, викладач Левкович Оксана Володимирівна. Левчук Анастасія, 8 років, викладач Левкович Оксана Володимирівна. Учні нагороджуються учні другої вікової категорії. Шадрунова Валерія, 10 років, викладач Гетьман Юлія Анатолівна. Палій Олександра, 10 років, викладач Конська Віра Петрівна. Рудик Анастасія, 11 років, викладач Кучма Ольга Юрівна. Москалюк Катерина, 10 років, викладач Борисюк Надія Йосипівна. Юзюк Юліана, 11 років, викладач Борисюк Надія Йосипівна. Ну, тут Костюк Софія, 10 років, Івано-Франківська дитяча художня школа, викладач Кардаш Назар. Байдюк Микола, 10 років, викладач Борисюк Надія Йосипівна. Буднікова Олександра, 10 років, викладач Ячук Богомазова Тетяна Степанівна. Сміла Владислава, 11 років, викладач Ячук Богомазова Тетяна Степанівна. Борадчук Катерина, 10 років, викладач Кучма Ольга Юрівна. Дімова Христина, 11 років, викладач Кірепко Ірина Петрівна. Чуйко Олена, 12 років, викладач Манько Людмила Леонідівна. Дмитрук Анастасія, 12 років, викладач Дігтярук Світлана Миколаївна. Шеломенцев Терський Андрій, 10 років, викладач Дігтярук Світлана Миколаївна.
Іди сюди. Андрію, вітаю тебе. Вітаю. Ну, поплескай.
Соловйова Ельвіра, 14 років, викладач Палій Сергій Миколайович.
Скульптура. Дерев'янко Еріка, 11 років, викладач Пилипчук Надія Данилівна. Кот Злата, 11 років, викладач Пилипчук Наталя Данилівна. Іванюк Діана, 12 років, викладач Рожковська Любов Євстафівна. Диплом наймолодшому учаснику виставки конкурсу Дячук Віра, 5 років.
Вітаю тебе.
І нагороджуються дипломами школи і викладачі. Дипломом за участь у виставці конкурсу нагороджується викладач Княгининівської школи мистецтв Кравець Антоніна. Дипломом за участь у виставці конкурсі нагороджується викладач Княгининівської школи мистецтв Нікітіч Ірина. Дипломами за участь у конкурсі нагороджено ту ж саму школу мистецтв директор Березинський Роман Степанович та Івано-Франківська дитяча художня школа, директор Присяжнюк Лілія Іванівна.
Дітки, Миколай подарував вам, приніс вам подарунки, але він подарував вам ще солодощі. Ось тут такі маленькі пакуночки, ви кожен можете собі взяти по пакуночку, вам повинно всім вистачити. Пригощайтеся. Пригощайтеся, дітки, учні,
Ольга Юрівна.
Казали, що пригощати.
Зараз ще сфотографую тебе для твоєї роботи.
Доць, давай, давай мені.
Доця, давай. Окей. Угу.